Ви на каналі Запитай Таро, і сьогодні ми з вами подивимося таку тему, що вас очікує в найближчий час, найближчі дні. Це невеликий термін, це може бути два-три дні, ну максимум до тижня. Що вас очікує в ці дні? Я вам вдячна за будь-яку активність, за коментарі, за лайки, за повідомлення, за ваші донати. Дякую вам за все. І давайте дивитися розклад. Що вас очікує в найближчі дні? Спочатку, хто ви? Для кого це відео? Для людини, яка зараз щось нове починає. Можливо, у вас зараз є якісь нові ідеї, нові починання, або ж ви просто легко йдете в це нове. Ви можете бути людиною веселою, і ви якось легко і відчуваєте енергії навколо себе, і ви легко з ними взаємодієте. Тобто вам в, ви не обтяж, не, не обтяжені якимись емоціями, якимись діями. Тобто зараз, саме в цей момент, от вас показують в таких легких енергіях, можливо, в якихось веселих, радісних енергіях, саме от в цей момент. І ще хто? Ну, тут, скоріше всього, що у вас справді ситуація, коли вам треба ем, щось обирати, щось робити, і для того, щоб почати щось нове. Ви людина, можливо, зараз, яка з легкістю справляється з декількома справами одночасно. Ви можете якось або працювати на двох роботах, або мати два види зайнятості, наприклад, там офіційну роботу і ще якесь хобі, яке приносить вам заробіток, хоч невеличкий, але це все-таки. Можливо, ви намагаєтеся одночасно робити декілька справ, це і працювати, і за сім'єю дивитися, і ще туди побігти, і там зробити, і там написати. Ну, тобто багато справ у вас зараз навалилися, з якими ви намагаєтесь розібратися. І ще нам говорять про те, що ви зараз намагаєтесь знайти для себе якусь інформацію. В пошуках інформації, можливо, саме яка стосується саме цих нових починань, або ж якогось цього ситуації, в яких вам доводиться викручуватись, обдумувати. Ну, тобто ви можете ще бути постійним таким студентом, весь час щось читати, вчитися, шукати, або ж ви просто в пошуках якоїсь інформації для себе досить часто перебуваєте. Ось таку поки що показали вас як людину. Давайте подивимося, що ситуаційно в вашому житті. Ситуаційно. А ситуаційно все-таки справді у вас багато зараз якихось спілкування, якихось починань, якихось думок. Ну, тобто ось ці всі енергії крутяться навколо вас. Тобто, можливо, у вас є і зустрічі якісь з якимись людьми, де вам треба щось обговорити. Можливо, це навіть якогось такого ем, зустрічі або якісь побачення, або ж якесь спілкування, або ж це по роботі, або ж це в особистому житті, але ви зараз в позиції, де вам потрібно постійно рухати, щось робити, ну, тобто енергії навколо вас поки що закипають. Ну, давайте подивимося тоді першу подію, яка очікує вас найближчий час. Перша подія. Перша подія для вас. Перша подія, ви зможете якось вийти з якоїсь важкої ситуації. Ви могли бути енергетично якось десь перед цим стомлені, або якось закривалися від когось, або вам просто було важко тягнути оте все, що зараз у вас там відбувається, і ці всі енергії, які закипають навколо вас. Але вам говорять, що ви з цієї важкості вийдете, і, можливо, навіть через якесь, або ж через когось, до кого ви звернетесь за допомогою, або ж через якісь знання. Можливо, ви десь чомусь навчитесь, або десь щось дізнаєтесь, або ж сюди якісь майстер-класи, уроки, вебінари, ну, будь-що, але ви, ви отримуєте якусь важливу для себе інформацію, яка дасть вам можливість вийти з цієї важкості. А сюди ж, до речі, і будь-які наставники, будь-які люди, які проводять вам інформацію або ж дають якісь знання, це все сюди. І ще може бути таке, що ви просто звернетесь навіть до е, священника і просто через молитву, через якесь звернення ви отримаєте для себе полегшення. Це ще таке може бути, що через якусь церковну службу вам стане краще або легше. Давайте дивитись тоді другу подію. Другу подію. Друга подія – це те, що може бути якась, якась проблема через диявола. Що у нас говорить диявол? Диявол – це, ну, взагалі, значення диявола дуже багато. Давайте король пентаклів. Дивіться, король пентаклів може якось проявити свою силу стосовно вас. Будьте обережніші, тому що по дияволу сила може бути досить грубою. Якщо у вас справді є поряд якийсь чоловік, який може проявляти фізичну силу, то ось це саме той випадок. Або ж по дияволу цей чоловік може бути якось дав, надавлювати на вас матеріальною сферою, тобто якось проявляти свою саме силу, авторитет через цю сферу. Ну, або ж іще може бути таке, що по дияволу чоловік може вживати якісь речовини, той же самий алкоголь, і отут у нього прийде якесь таке натхнення проявити свою силу, показати свій авторитет, і це може ввігнати вас в жертву. По-перше, може якось оця підлість зробити вам досить боляче, оці його дії, а по-друге, може справді ввести вас в жертву як з фізичної точки зору, тобто по здоров'ю, так і з моральної точки зору, тому що якщо він проявляє до вас такі емоції, то це нічого хорошого вам не дасть. І, скоріше за все, ви закриєтесь від чого, від цього чоловіка і від його дій, можливо, навіть хтось якось закриється або, або ж віддалиться як територіально від нього, так і емоційно закриєтесь. Ну, на жаль, друга ситуація така. Ну і третя ситуація. Третя ситуація в найближчий час. Третя ситуація – це те, що вам відкриється, відкриються якісь знання. Можливо, через розклади ви отримаєте щось для себе важливе, можливо, через звернення на особисті консультації для, до когось, але це дасть вам якесь рішення і прояснить якусь ситуацію. Ви будете, ну, дасть вам радість або легкість у якійсь проблемі або ситуації, які довго вас тягнули і обтяжували. Ви для себе зрозумієте щось, щось важливе, але через отакі методи, через жрицю. Давайте подивимося вам пораду. Порада для вас. Для вас порада. Вам говорять про те, що не обтяжуйте себе, не обтяжуйте, не обмежуйте себе в чомусь. Можливо, ви закрилися від усіх, можливо, ви себе обмежуєте в проявах себе або ж своєї якоїсь легкості, жіночності. Тобто ви, от дивіться на аркан, зв'язали собі руки, очі, і не... хоча насправді ви ваші ж вільні і руки, і очі, тобто ви самі себе в чомусь обмежуєте. Вам говорять про те, що треба більше легкості. Не треба так себе закривати, зв'язувати, перев'язувати, більше легкості. Можливо, треба якось десь піти на якусь зустріч з подружками, зустрітися, просто поговорити. Можливо, десь кудись піти, розвіятися, відпочити. Вам тут говорять про те, що треба йти на своє сонечко, залишити свої емоції позаду, йти на сонечко в радість. Те, що приносить вам радість. Не закривайтеся, а йдіть туди, де вам добре. Ось такі в мене історії сьогодні для вас. Залишайте ваші коментарі, ваші думки. Я вам за них дуже вдячна.